Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, любі діточки. На минулому тижні ми кликали весну. Згадаймо, як ми це робили. Благослови мати весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, весна в човночку. Малята, що це ми з вами сказали? Як називається такий віршик? Це закличка. Ми нею кличемо весну. Чи почула нашу закличку весна? Весна нас почула, але в неї ще мало сили. Надто вона молода. Пропоную покликати сонечко. Нехай воно допоможе весні принести нам тепло. Будемо кликати сонечко теж закличкою, але вже іншою. Послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, ви зрозуміли цю закличку? Куди ми будемо кликати сонечко? Запам'ятали? Спочатку ми покличемо на дідове полечко, потім кличемо на бабине зіллячко. Ви розумієте, що таке зіллячко? Так раніше називали все, що жінки саджали на городах – капусту, петрушку, огірки. Ось і будемо кликати сонце на бабине зіллячко. Малята, а щоб краще запам'ятати цю закличку, пограємо з вами в пальчикову гру.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Сиділа маленька дівчинка Весна, задивилася на струмочок, гралася прозорою водою та й забула, що треба йти далі. Почула, як ми її покликали, підняла голівку, посміхнулася, встала, взяла свій чарівний кошик і пішла. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Після зими залишилася чорна земля. Так ось із-під землі витнув голівку паросток трави, озирнувся навколо, чи можна виходити з-під землі. Помітив сонечко і почав до нього тягнутися. Поруч росла інша травиця. Тягнувся паросток, тягнувся і став ось таким високим. Радісно замахав сонечку і сказав: «Дякую тобі, сонечко, за тепло». Навіть якщо зараз ранньою весною вдень і пригріє сонечко, то ночі бувають дуже холодні. І тоді мерзнуть лісові мешканці і навіть вербові котики. Малята, а ви знаєте, що таке вербові котики? Це квіти верби. Вони пухнасті, сіренькі, схожі на маленьких котиків. З'являються вони рано навесні, тому їм доводиться мерзнути. А поетові Георгію Химичу здалося, що навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Цікавий вірш. Малята, ви зрозуміли, що одягнула вербичка? Де в неї рукавички? І справді, ці котики на рукавички схожі. Напевно, і сам поет заплутався, про кого він розповідає. Вірш назвав «Вербові котики», а розповів про рукавички. А ви запам'ятали, коли мала вербичка одягнула рукавички? Вона одягнула їх навесні. А навіщо вербичка це зробила?
Бо ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Малята, пригадайте, кого ми сьогодні кликали на занятті? Ми кликали сонечко. Спробуйте на прогулянці ще покликати його. Гарної вам прогулянки. До побачення!